Тернопільські студентки-волонтерки стали у ряд перед пішохідним переходом на масиві «Дружба». У руках дорожні знаки, на них число 40. Це максимальна швидкість, з якою автомобілісти повинні наближатись до пішохідного переходу.
Тримаю знак для того, щоб машини бачили, з якою швидкістю потрібно рухатися по місту. Для того, щоб зменшити кількість аварій і врятувати людське життя.
Цей перехід – один із тих, на яких у Тернополі найчастіше трапляються аварії. Тому тернопільські активісти громадської організації «Самопоміч» у рамках програми «Безпечне місто» вирішили провести таку акцію, аби привернути увагу водіїв до дотримання правил переїзду пішохідного переходу та обмеження швидкості.
Це тут ділянка, ділянка на Злуки, на Тарнавську. Ми всі ці ділянки обійдемо з цією акцією для того, щоб водії, звертаючи увагу на дівчат, звертали увагу на знак. І потім, можливо, як вони будуть проїжджати цю ділянку, вже як дівчата не будуть стояти, вони будуть згадувати, що тут стояли гарні дівчата, і будуть згадувати, що знак 40, треба їхати 40. Мені теж сподобалася реакція водіїв від зацікавленої до, скажімо так, і до захопленої. Тобто нема негативу.
Таку акцію сьогодні провели ще у кількох мікрорайонах міста. Про правила переїзду пішохідного переходу дівчата нагадуватимуть також і завтра.